Привіт, камаради! Вчора я закинув відео про те, як я в центрі села знайшов небите місце, незважаючи на те, що у нас копарів в селі, ну як мінімум з десяточок знаю. В центрі села знайшов небите місце. От що значить, е, правду кажуть, що не металошукач шукає скарби, а людина. І сьогодні я ледь дочекався ранку. Слава Богу, снігу не було. І, і я швиденько побіг добивати місце, бо воно, в принципі, невеличке. Показати не можу в силу причин, які, напевно, вам зрозумілі. Вже, вже закінчу і тоді, тоді покажу, де я, де я шукав. І тож перший же сигнал. Вчора, нагадаю, вчора, нагадаю, знайшов е, прикрасу, знайшов хрестик і знайшов порядка тридцяти-тридцяти п'яти монет. Е, я говорив, що кожен сигнал практично був монета. От перший же сигнал сьогодні. Я вже бачу монетку. І зараз будемо дивитись, що це за монета, скажімо так, у режимі онлайн. Це один крейцер. Це один крейцер тисяча вісімсотого року. Імператора Франциска, Австро-Угорщина. Добре, не переключайтесь, далі буде. Як я і казав, просто так сигналів тут не буває. От другий сигнал, буквально, буквально метр я пройшов. І от залипушка така. Тут є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім або вісім монет. Я вчора знайшов дванадцять монет в залипухах. Ще не, ще не знаю, що, так як я, не судіть мене дуже суворо, так як я ще новачок, я ще точно не знаю, що це за монети. Ну, вони були поскладені в такі, в такі ковбаски по десять монеток. Добре, не переключайтесь. Ну, камаради, прошу мене привітати. Я, слава Богу, всемогутньому знайшов своє перше срібло. Я, я вже не сумніваюся, що це срібло. От третій сигнал. І, і от така біла монетка. Вона, вона біла монетка, і тому, і тому це срібло. Дома помию. Солід. Можливо. Коротше, це срібло. Це срібло, я знайшов своє перше срібло. Добре, не переключайте. Четвертий сигнал. І монетка. Чергова монетка. Це у нас крейцер, теж вісімсотих років. До речі, непоганий стан. Рідкість для одного крейцера. Класно, не переключайтесь. Ось вона красуня. Але як не дивно, я вже бачив, що це. Як не дивно, це, це радянська монетка. Це дві копійочки якогось року. Ще й трупачок трохи. вісімдесятого, здається. Ну, добре. Це знахідка. Прикольний слід лишає монета. Це знахідка. Добре, не переключайтесь. Ямка виявилась твіксом. Крім двох копійок, я знайшов ще щитовичок. десять копійок.
п'ятдесят сорок п'ятого року. сорок п'ятого року. Класно. Треба ще посигналити. Черговий сигнал. І це у нас так, впало. Троячок. Пізній. Пізній троячок сімдесятого року. Приємна знахідочка. Не переключайтесь, далі буде багато. Черговий сигнал. І у нас золото партії. Ох, в якому гарному стані. Ну, звичайно, бо це до реформи. Це п'ятдесят копійок, три копійки. Класно. О, я люблю до реформи. Вони просто, просто чудові. Москалики щось там до нормально додавали. Каламутили. Класні. А ті після реформи береш, вони як негри чорні. Я расист, напевно, так? Добре, дякую. Не переключайтесь. Здається мені, що оце поле чудес вже закінчується, тому що старовина закінчилась. І сигналів дуже мало. Були три дротики, був якийсь бігунок від, від замка. І я, в принципі, вже думаю, що це вже все. Ну, ще випала мені радянська монетка. П'ятачок, шістдесят перший рік. Будемо надіятись на краще. В одному, в одному місці не можна копати постійно. Хочу дуже знайти таке місце, щоб копати постійно. Добре, не переключайтесь, маю надію, що ще буде. Є ще порох в порохівницях у цього місця. Довго не було сигнальчиків, дуже довго, десь хвилин п'ятнадцять. Як на це місце це дуже довго. І от випало двадцять грош. двадцять грошей. Річ Посполита у нас який рік? Це у нас двадцять третій рік. Дома провірю. Є цинкові і є, є нікелеві. Цинкові трошки дорожчі, ніж нікелеві. Ну, гарне, гарне збереження, зацініть. Все видно, ці монети дуже гарно зберігаються, помию. Добре, не переключайтесь. Ну, австрійські і польські монетки вже полегеньки закінчуються. От, це вже десь недавно, це вже й зовсім інше місце. Я вже перейшов на інше місце. Це вже Хтось дзвонить. Добре, не переключайтесь. Мені поки що треба зробити тайм-аут, треба їхати додому. І вже вертаючись по, по тому, що я пробив вчора, от мені випадає монета з дуже хорошим сигналом. Це я вже бачу, що це три копійки радянські. Це означає, що треба пробити ще раз то, що я вчора бігав, спішив. Добре, не переключайтесь, я маю надію, що буде ще щось. Повернувся я назад і прямо в метрі від, від останніх, до речі, це було не три копійки, а двадцять копійок шістдесят першого року. Знаходжу п'ять злотих тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Може бути ще вісім. Так, тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. М-м, яким чином вони тут опинились? Можливо, поляки приїжджали, тому що тут багато польських монет. Можливо, поляки приїжджали десь на, на батьківщину подивитись. Ну, в будь-якому випадку це знахідка хороша і в гарному збереженні. Добре, не переключайтесь. Вже вечір, а я, а я не можу піти додому, я, я плотно присів, <laughs> я плотно присів на цей наркотик, я не можу вирватися додому, мене діти не бачать. <laughs> Жінка за мною плаче, бо я шукаю монети. Все, я вже тут вибив, містечко малесеньке, я вже його вибив повністю. Вже копаю всі такі сигнали, які далеко навіть не нагадують. От тепер копав металевий, металевий сигнал, викопав якийсь кусочок завіси залізної. І перепровірив, викинув, перепровірив, і пішов кольоровий сигнал, і от. Троячок. Таке теж буває. Ще, ще й хороший такий троячок. У нас сорок дев'ятий рік. Гарно збережений. Як кажуть, золото партії. Добре, полегенько буду вже збиратись додому. Не наївся, то не, не лижешся. Хороша монетка випала тисяча сімсот дев'яностого року. Камера не фокусує. Ну, знайду золоту монету, куплю нову камеру. Один крейцер тисяча сімсот дев'яностого року. Чого я її знімаю? По-перше, сімсоті роки, а не вісімсоті. Це у мене, це у мене друга з сімсотих років. Тому це рідкість. І плюс хороший стан. Добре, не переключ. Підняв крейцер тільки що, але навіть, навіть не, не включав камеру, полінувався. Я наскільки обнаглівся, вже скільки тих крейцерів сьогодні підняв і вчора, що я вже аж, аж звик до того. А, а от був сигнальчик такий дуже слабенький. І з такої от досить великої ямки я витягнув рамочник. Рамочник двадцять копійок. Блін.
сорок шостого року. В пристойному стані, сорок шостий рік. Гарна монетка, люблю цю монеточку. Вже в мене кілька є таких. Клас. Добре, не переключай. В кількох сантиметрах, навіть не в метрах, в сантиметрах, буквально двадцять сантиметрів, тридцять. Був знову сигнал, і я, і я піднімаю монетку, це, це один крейцер, знову ж таки, вісімсотого року. Ой, вибачте, от він. Стан такий собі, але крейцер. Так, я, я вчора тут вже шукав. Тут все ямка на ямці, ямка на ямці. І я сьогодні знову сюди вернувся, і от дивіться, яку я монету пропустив. От яку я монету пропустив. Три крейцери тисяча вісімсотого року. Просто, просто хороша монета. Дуже приємно знаходити такі монети великі. Це, що я монету тут знайшов, це значить, що місце я все одно здавати не буду, тому що вибитих місць немає, тим більше так, таке місце. От таку, от таку монету я пропустив вчора. Добре, до зв'язку. Сніг паде. Як правильно, падає чи паде? Фу, падає. І добре сховає сліди мої. Після того, як сніг зійде, я ще сюди прийду. Бо бачу, що набагато краще ходити там, де я вже ходив, і в мене час від часу випадають монетки, ніж ходити за межі цього, цього клаптика необхоженого. Бо там далі, от в принципі, вже туди, де та будка, то вже там, там є ямки, там вже хтось ходив. А тут в мене знову випало щось. Ну, так як воно зелений крокодил, то це однозначно щось стареньке і швидше всього це какао, тобто трупик. Добре, не переключайтесь, йду ходити ще по, по тому, де знайшов багато вчора. Був слабенький сигнал, і, вроді сильний, але, але не повторювався. Водив, водив катушкою над тим місцем туди і назад. В одну сторону е, давало сигнал, в іншу не давало. Е, переключився на всі метали і, і знайшов. І знайшов двадцяточку шістдесят першого року. Чого воно не, не відбивалось на ювелірці, не знаю. Вже думав, що нічого старенького сьогодні не знайду. Бо, в принципі, вже вийшов за межі того місця. Але, але є. От я ще добре і не бачив, що це. Бачу, здається, щось польське. Це п'ять. Це п'ять.
Це що, що я ще не знаю. Добре? Ввечері помию. Ух ти, це щось цікаве. Це не польське, це мадярське. Почищу і подивимося, що це таке. Сніг падає. Боюсь, що мені не, не вдасться добити це місце до кінця, дуже, дуже шкода і, і ну, на весну я його не лишу. Я поміж сніг виберу все. От, пообідав я, і от після обіду прийшов і зразу сигнал. Хороший сигнал був, до речі. І от дивіться, що, дивіться, що в мене тут є. Дві монетки. Швидше всього, отак виглядає, що радянські. Ой, точно. Блін. Три копійки і три копійки. Йолки-палки. Ну нічого, добре, знахідочка. Фу, замучився я. Та вже і вечір треба спати, а полянка не відпускає. Я вже знайшов двієчку, вже навіть не знімав, двієчка, здається, теж до реформи. Ну і от зараз монетка. Ну, монетка радянська. Монетка радянська. Це у нас. Це у нас троячок. Блін, вже і вечір, вже нічого не видно. Коротше, троячок. Ну, думаю. Думаю, е, вже все. Дуже близько, близько до виходу. Я, я зараз прийду додому, ще помию все і, і зроблю маленький огляд, що я сьогодні знайшов. Сьогодні плідний день, я теж так думаю, що не менше, ніж вчора. Вчора десь тридцять п'ять монет підняв. Ну і сьогодні не менше. Не менше, ну може тридцять. Це просто, це просто кайф. Вже навіть немає, немає значення, що ти піднімаєш, чи ти радянську, чи пізню, чи ранню. Просто багато сигналів і багато монет. Я, я думаю, що ще, ще в моїй, в моєму житті ще буде багато таких, таких місць невибитих. Ну, маємо надію, що ще цього року я знайду. У мене вже є така ідея, я дещо зрозумів. Можливо, сьогодні при огляді монет я, я, я розкажу, в чому тут прикол, що, як я його знайшов, це місце, і чому воно не вибите. Добре, до зустрічі. Так, камаради, я вже вдома, вже щось трошки підчистив монетки. І полегоньки можемо зробити малесенький такий огляд. Ну, що було знайдено? Загалом було знайдено приблизно тридцять монет. Вчора трошечки більше, вчора десь тридцять п'ять. Так, тут є троячки в різних, є і вбитий, є і хороший. До речі, є, є до реформи дві. Треба подивитися, що там по руках, просто у них до реформи монети дуже хороші. Це п'ятдесятий рік.
Ця сорок дев'ятий рік. Два п'ятачки. Є рамочник двадцять, двадцять копійок. Є звичайні двадцять копійок, дві штучки. По дві копійки, десять копійок. Ну, це такі, такі, напевно, від годинника. Такий замочок. Ну, це не, най, не найголовніше, що я сьогодні знайшов. Е, так. З старенького. Ну, це не старенький, це двадцять грош. Як вони, як вони тут взяли? А, це п'ять грош. шістдесят восьмого року. Це шістдесят восьмий рік. Як воно сюди попало, не знаю. Так, є в мене по, бачите, по одному крейцарові. Такі пристойні, пристойніші монетки. Так, відносно гарно ще видно. Є, звичайно, і вбиті. Знову двадцять грош двадцять третього року. Е, от, гарну монетку знайшов. Це тисяча сімсот... Е, так, тисяча сімсот вісімдесят... тисяча сімсот вісімдесятий рік. От, прикольна монета. Три крейцари. Ну, друзі, допоможіть мені ідентифікувати, що це за така дрібнесенька монетка. Ну, на ній практично нічого не залишилось, але от вона, вона дуже малесенька. От, от відносно, відносно, е, відносно трьох копійок, відносно трьох копійок радянських, бачите, от такі, от такі малесенькі. На ній практично нічого немає. Я вчора знайшов так штук п'ятнадцять їх. Така залипуха. В цій залипусі є десять штук, так хтось їх і загубив. Бачите? Я вже порозділював, намочив їх в мило. Можливо, щось там буде видно. Ну от, що, що саме головне? Саме головне, що я знайшов сьогодні своє перше срібло. Я знайшов своє сьогодні перше срібло. Це Ян Собеський, тисяча шістсот вісімдесят другий рік. Це шестигрош. Так званий шестигрош. Ну, стан його такий собі. Ну, для мене він просто чудовий, тому що це перше, перше срібло в монетах.
От, друзі, знайшов я золоту жилу. За два дні, за два дні я підняв дві, одну срібну монету. Гарний, гарний кульчик срібний з, з рубіном. І орієнтовно під, під сімдесят монет. Добре, друзі. Долучайтесь до каналу, підписуйтесь, ставте лайки, допоможіть молодому коперу. Все, хай вам щастить. До речі, я отримав сьогодні подарунок. Я, мене звати Роман. На День Ангела я отримав подарунок, знайшов срібну монету. Все, удачі!